Друга Хронік, двадцять перший розділ. І спочив Йосафат зі своїми батьками, і був він похований зі своїми батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Єгорам. І були в нього брати Йосафатові сини – Азарія, і Єхіїл, і Захарій, і Азарія, і Михаїл, і Шехарій. Усі вони сини Йосафата, Ізраїлевого царя. І дав їм їхній батько великі дарунки срібла і золота, і коштовності з твердинними містами в Юді. А царство дав Єгорамові, бо він первороджений. І став Єгорам на царстві батька, і зміцнився він, і позабивав усіх братів своїх мечем, а також декого з Ізраїлевих зверхників. Єгорам був віку тридцяти двох літ, коли зацарював і царював вісім літ в Єрусалимі. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахав дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку. І робив він зло в Господніх очах, та не хотів Господь погубити Давидів дім ради заповіту, що склав був із Давидом. І як говорив, дати світильника йому та синам його по всі дні. За його днів відпав був Едом з-під Юдиної руки, і настановили над собою царя. І пішов Єгорам зі своїми зверхниками, і всі колесниці з ним. І сталося, що він устав уночі та й побив Едома, що оточив був його, та зверхників колесниць. І відпав Едом з-під Юдиної руки, і так є аж до цього дня. Тоді того часу відпала й Лівна з-під руки його, бо він покинув Господа, Бога своїх батьків. Також він наробив пагірків, що в Юдиних містах, і вчинив перелюбами єрусалимських мешканців з Юду звів. І прийшов до нього лист від пророка Іллі такого змісту. Так говорить Господь Бог Давида, твого батька, за те, що не ходив ти дорогами Йосафата свого батька і дорогами Аси Юдиного царя, а ходив дорогою Ізраїлевого царя і вчинив перелюбниками Юду та мешканців Єрусалиму, як чинив перелюбниками дім Ахавів, а також братів своїх, дім свого батька, ліпших від тебе, ти позабивав. То ось ударить Господь великою поразою в народі твоїм, і в синах твоїх, і в жінках твоїх, і в усьому маєтку твоєму. І ти будеш у великих хворобах, у хворобі нутра свого, аж вийдуть нутрощі твої через довгасту хворобу. І збудив Господь на Єгорама духа филистимлян та арабів, що при Етіопах. І вийшли вони на Юду, і ввірвались до нього, і позабирали весь маєток, що знаходився в царському домі, а також синів його та жінок його, і не позосталося в нього сина, окрім Єгоаза, наймолодшого з синів його.
А по всьому тому вдарив його Господь у нутрощах його невидужною хворобою. І сталося по певному часі, коли надійшов кінець двох років, вийшов його нутрощі від хвороби його, і він помер у тяжких болях. А народ його не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення батькам його. Він був віку тридцяти двох літ, коли зацарював, а царював вісім літ в Єрусалимі. І відійшов він, і ніхто за ним не жалував, і поховали його в Давидовому місті, та не в царських гробах.